Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогодні в нас буде відео по створенню персонажів для челенджу цирка чудовиськ. Це челендж, який я знайшла у дуже класній телеграм-групі. Я залишу, звісно, посилання в описі на цей телеграм-канал і знаю, що авторка або автор челенджа – це Тріс. А що ж це за такий челендж і для чого ми створюємо 8 персонажів? Зараз я вам більш подробно розповім. Предісторія. Отже, дивна чаклунка зачарувала 8 персонажів, перетворивши їх на жахливих чудовиськ, від одного погляду на яких наробить у штанці навіть найсміливіший, найсильніший сім. Вони не пам'ятають себе колишніх, може вони і були чудовиськами в колишньому житті, а може чаклунка просто вірила в диво і хотіла їм допомогти. Так чи інакше, вона поселила їх у своєму дивному будиночку. Що це за будинок взагалі? На вигляд він нагадував цирк. Щотижня в суботу та неділю з'являвся на тому самому місці, а опівночі в неділю зникав. Що відбувалося всередині цирку, було таємницею для всіх сімів, крім мешканців цього дивного цирку. Але кожен хотів заглянути за лаштунки чарівного місця. Отже, ось така предісторія. Нам, згідно з правилами цього челенджу, необхідно створити 8 персонажів. Вони мають бути потворними. Ну, <laughs> я намагалася створити їх потворними, більшість з них в мене таки вийшли такими, але якось так в мене не дуже вийшло, напевно. А далі необхідно обрати їм дві риси характеру за допомогою генератора та одну негативну самостійно. Я риси характеру та цілі життєві я обрала за кадром і через генератор всім обирала риси характеру, окрім одної. І одну я всім поставила чудак. Просто мені так було більш зручно. Мені здається, що чудак гарна <laughs> риса для цирку одержимих. Що ж, далі необхідно обрати життєві цілі, але деякі з них заборонені, тож я обрала з тих, перелік яких тут не буде. Так, хто ж такий одержимий? Це сім, в якого вселилася душа чаклунки, і він стає нашим основним персонажем аж на цілий тиждень. А ми починаємо грати кожен понеділок новим одержимим сімом. Обираєте одного за допомогою також генератора. Я їх, на жаль, не пронумерувала, але вони як розташовані, так вони і розташовані. Тобто 1, 2, 3 і так до 8. А одержимий керує цирком цілу неділю, після чого влаштовує на вихідних вечірку для гостей. І варто зауважити, що вечірка має пройти на золото. Якщо одержимий провів вечірку на золото, він знову може взяти участь у виборі одержимих на наступну неділю.
А яка ж тут необхідна мета цього <laughs> загалом челенджу? Вона складається з того, що ми маємо виконати життєву мету кожного з цих сімів до кінця. Як тільки мета життя буде виконана, сім вважається молодцем, <laughs> і ми його виселяємо. І останній з сімів залишається у челенджі назавжди, це типу як душа цирку. Що ж, я так приблизно і робила, і ось в мене <laughs> вийшло 8 персонажів, але я вирішила трішки доповнити історію, щоб було більш цікаво грати і мені, і вам дивитися. Я їх з'єднала з чаклункою тими чи іншими шляхами, щоб це було не 8 рандомних персонажів, а персонажі з окремою своєю якоюсь історією, зі своїм характером, <laughs> можна сказати. Тож, перша персонажка, яку я вже майже доробила, яку ви можете бачити на екрані, це в нас Нікі. Вона звичайна людина, її мета характеру – це музичний талант, активна танцмашина, чудак і мислитель доповнює цю збірку рис. Що ж вона зробила? <laughs> Вона була занадто високомірна тренерка, яка зробила багато пластичних операцій. Вона часто тусувалася у клубах і хамила взагалом обслуговуючому персоналу. І колись чаклунка, вона працювала у цій сфері, коли вона була досить молодою, і цю жінку вона дуже добре запам'ятала і часто бачила її у соцмережах. Це щось типу <laughs> Кім Кардаш'яну у нашому розумінні, не знаю. Тобто вона ось, чаклунка – це фактично теж людина, тож вона ось мала таку заздрість до неї і вирішила її, можна сказати, провчити. Тож тепер вона мусить самостійно пізнати, що ж таке бути музичним талантом, що таке ось пробиватися, ці знання отримувати, і як це важко взагалі-то працювати. Також, звісно, вона має пластичні операції на обличчі. Ну, вона мала пластичні операції, але тут в неї на зовнішності залишилися тільки шрами, щоб вона ось знала, що таке <laughs> бути некрасивою. Наступний персонаж це в нас... Ой, я не бачу, як його звати. Еконоватор. А, це Макс. А що ж зробив Макс? Це син багатія. Він був дуже гарним красенем, не слідкував взагалі за своїми вчинками, витрачав гроші направо-наліво. І ось одного разу, це знаєте, як з історії про красуню та чудовиська, і ось чаклунка фігурувала саме у цій історії. Вона одного разу просила в нього прихистку, він її вигнав, тож це саме те чудовисько з історії про красуню і чудовиська.
Тож вона обрала йому мету ековатора, щоб він зрозумів, що таке природа, що таке слідкувати за нею, як це важко, і робив, <laughs> старався на блага цивілізації, на блага природи. Тож вона його ось саме таким чином зачарувала, додала йому геть некрасиву зовнішність. Ну, я максимально зробила некрасиво, бо робити якогось, ну, реально прям урода-урода мені, чесно скажу, не хотілося, бо персонажі в Sims 4 для мене це в першу чергу ну, візуал і зручність гри. А наступна наша персонажка це вже Беатріс, і вона вампірка. А що ж зробила Беатріс? Вона тут така <laughs> несподівана особиста травма чаклунки. О, ось так можна сказати. Вона колись задирала нашу чаклунку у коледжі або у школі, або і там, і там. І вона була такою, знаєте, типовою, така, вона була струнка, красива, номер один просто дівчина у всій школі, університеті. І ось була ця наша чаклунка, вона така була, типу, спокійна дівчина. І ось саме Беатріс постійно її зачіпляла, постійно її якось там намагалася зробити їй зле, і проводила з нею усілякі розіграші <laughs> з туалетом, і, ну, загалом вона була дуже поганою людиною у своїй молодості. І ось зараз, коли чаклунка набралася влади, набралася сили, вона вирішила ось що зробить її теж учасницею свого, можна сказати, шоу <laughs> цирка чудовиськ. Вона забрала її довге волосся прекрасне, забрала її стрункість, зробила її такою товстенькою, що для саме цієї персонажки було б катастрофою у її реальному житті, але вона своє життя не пам'ятає. Тож я так, ну, придумала, що потім вони собі повернуть пам'ять, і ці уроки вони відчують на своїй шкурі, тобто пройдуть через це все, і, звісно, це залишить неабиякий відбиток на їх душі. А також ця сімка боялася цих кажанів і боялася виду крові, тобто вона це не любила, і наша чаклунка про це знає, тож вона зробила її вампіром, щоб вона перетворювалася на <laughs> кажана і щоб пила кров з людей. Тобто, фактично, ці страхи, вони, навіть якщо людина не пам'ятає себе, якою вона була, вони, ну, є фактично, можна сказати, у душі, тож при видах крові їй може бути зле, навіть якщо вона не пам'ятає, що колись боялася крові. Тобто це буде просто така реакція організму. Ну, це я так думаю, я не знаю. <laughs> Тож, вона її також сюди додала, і можу сказати, що мені дуже, дуже симпатизує ця дівчина. Ось не знаю, чому я її створювала, я думала, що в мене взагалі <laughs> нічого з неї не вийде, але я можу сказати, що вона мені подобається, ну, нереально просто. Також наступний персонаж – це Зак, він теж вампір. Зроблений він вампіром, тому що досить багато він намагався з собою покінчити. Декілька разів це було, і отже чаклунка вирішила його <laughs> зробити вампіром, тому що вампіри, вони від деяких смертей, можна сказати, застраховані. І ось так вона вирішила над ним підшутити, тобто навіть коли він повернеться до свого звичайного життя, він буде все ж продовжувати відчувати себе вампіром і не зможе так просто покінчити з собою. Він також був наркоманом, і отже, ця ломка, вампіризм і оце все, ну, воно <laughs> не з'єднується, можна сказати, тому що наркомани, по ідеї, не мають відчувати нічого від таких заходів для <laughs> покращення самопочуття, як наркотики. Але тож, ну, це теж моя думка, тож я думаю, що ось він не буде почувати себе так добре. Він клептоман, як ви бачите, і раніше він був програмістом. І на свої дози, на свої якісь справи він заробляв тим, що грабував фонд ландграбів. Якщо ви знаєте, на програмуванні, на деякому навичку можна таке робити. А ландграби – це давні друзі чаклунки. Вони його вирахували, і чаклунка його теж засунула ось у свою таку тусовку <laughs> на цирку. Мені постійно хочеться сказати цирк уродів. На цирк чудовиськ. Тож, ми вже перейшли до чаклуночки. І це в нас Жаклін. Це, напевно, буде єдина сімка у моєму цьому проходженні, яка буде темношкірою. Мені ось прям захотілося зробити її темношкірою. Вона заздрісна, вона брехлива, це я розказую вам про її минуле, і вона працювала медсестрою у одній з лікарень. Вона підпільно виписувала ліки за рецептами, тим людям, які вони не потрібні, за великі гроші. І <laughs> вона ось за це попала у цей цирк уродів. Тобто тут, ну, не тільки ті, хто якось насолив чаклунці, а я додала ще декілька персонажів, які просто, на мою думку, дуже погані, можна сказати. Але я б обіграла це так, що ось Жаклін одного разу дуже погано обійшлася з чаклункою тим, що не допомогла їй у лікуванні якихось хвороб. Тож вона зробила її теж чаклуном і заразила її невиліковною хворобою. Тобто вона буде змушена шукати собі ліки, постійно готуючи якісь зілля, вивчати всю цю технологію, щоб вона зрозуміла, що ось, ну, так не можна поступати <laughs> з іншими людьми, і рецепти потрібно виписувати тільки тим людям, які в цьому потребують, які цього потребують. <laughs> Ось. А тож вона також потрапляє до цього списку. Хоча я, напевно, на початку відео сказала, що вони всі переплітаються з чаклункою, але ось Беатріс і, якщо я не помиляюсь, ще один персонаж будуть все ж таки не пов'язані з нею. А їй я підібрала... Мені дуже симпатизує ця персонажка, теж як і Беатріс. Ось вони, мені здається, вийшли дуже гарними, і я навіть не знала, які саме <laughs> уродства їм підібрати, просто тому що, ну, блін, вони симпатичні. Тож ось Жаклін буде хвора на якусь таку дуже серйозну невиліковну хворобу. Можна буде додати до проходження, до речі, також додаткові завдання для наших персонажів, щоб вони виховалися більш краще і більш складніше. А далі ще один чаклун Кріс. Він у своєму, можна сказати, минулому житті довів свою дружину до дурки через ревнощі. Він постійно там переслідував її, постійно звинувачував її у чомусь, і бідна жінка <laughs> не впоралась зі своєю другою половинкою і потрапила до психіатричної лікарні, бо постійно відчувала себе погано і відчувала переслідування з боку свого колишнього чоловіка. А чаклунка знала цю жінку дуже добре, вони були подругами, і коли вона дізналася про цю жахливу подію, вона вирішила, що Кріс має за це заплатити. І зробила його теж чаклуном і додала йому мету життя серійний романтик. Тобто він має ось пройти такі досить складні для однолюба, можна сказати, випробування, і при цьому він одинак за своєю метою, бляха, за рисами характера він буде одинаком. Тож це ще складніше, оскільки одинаки погано себе почувають у компанії інших людей. А також, чому ж він став чаклуном? А це через те, що він таємно займався чорною магією. Він настільки збожеволів від ревнощів, що намагався приворожити свою дружину <laughs> через чорну магію. Тобто, ну, ви уявляєте, вона і так його любила, вона йому не зраджувала, вона була повністю, йому довіряла, повністю з ним була готова жити і любити його, але він ось не сидів на <laughs> своєму місці і тому вирішив ще й чорною магією зайнятися на додачу. Далі я хотіла додати ще русалок або перевертнів, або інопланетян, але я так подумала, на що вони потрібні? Тож я зробила ще двох людей. Це в нас Пейдж. А що ж сталося? <laughs> Це дуже цікаво. Вона має мету виключний художник. За метою там вона має малювати картини, шедеври. А що ж з нею трапилось? Вона була активісткою такою за права тварин, за екологію, ну, така ось з цього кола, можна сказати. І чаклунка одного разу була на вулиці у своїй новенькій гарній шубі з там норки і просто проходила повз Пейдж, як Пейдж просто взяла і облила її хутро, її нову шубку облила фарбою, яка так і не змогла змитися з цього хутра, і вона була змушена, чаклунка, цю шубу просто виконати, тому що з неї більше нічого не можна було зробити. Тож Пейдж потрапила до цього кола, тому що ось чаклунка просто обізлилася на неї. <laughs> А також Пейдж <clears throat> підозрюється у тому, що вона розрізала портрет Мона Лізи. Так, у цьому всесвіті є Мона Ліза, яка-небудь Мона Сімс Ліза, <laughs> яка була пошкоджена якоюсь групою людей, в числі яких була Пейдж, за підозрами. І чаклунка вирішила, що так само її провчить і заставить її малювати картини і Ось, хоча я не знаю, до чого тут Мона Ліза і чому саме така активістка вирішила <laughs> зруйнувати картину, але я бачила, що деякі люди так роблять. Тобто деякі люди за чимось винищують або намагаються зіпсувати витвори мистецтва. Тож ось, будь ласка, Пейдж, одна з них. І останній персонаж – це в нас, як його звати? Це Мартін. Так, це Мартін. Хто ж Мартін? Він має досить незвичайну історію. Він був предводителем клана по винищуванню вампірів. Він займався, це любитель, я підкреслюю, тобто він не займався цим професійно. І він був одинаком, виловлював вампірів і намагався їх ось травмувати або якось вивести на чисту воду. Публікував про них статті і дійшло до того, що одного разу ледь не вбив чаклунку, подумавши, що вона вампірка. А тож за це він був покараний тим, що має стати гарним вампіром. Тож, <laughs> на цьому в мене все. Ось такі персонажі в мене вийшли. Я дуже сподіваюся, що вам вони сподобались, адже скоро буде ролик по створенню будиночка для цих персонажів, а саме цирку. Я ще більш детально розповім вам про правила, про те, як все там влаштовано. І сподіваюся, що вам зайде цей проєкт. І <laughs> на все добре, бережіть себе. Слава Україні!
Really know just what you want.